Попри нестійку політичну ситуацію в країні, 2014 рік буде соціально стабільним. Таку обіцянку всім регіонам дала міністр соціальної політики Наталія Королевська. Як забезпечується робота соціальної сфери у Хмельницькій області, дізнавалась наша знімальна група. Соціальна сфера поза політикою, як зазначила Наталя Королецька під час телевізійної онлайн-конференції з усіма регіонами країни, незважаючи на державну колотнечу, люди будуть забезпечені соціальними потребами по максимуму. Дожне з вами стабільну роботу всієї соціальної сфери і захистити тих, хто сьогодні нуждається в нашій допомозі першу чергу. Це наші пенсіонери, ветерани, інваліди, мало безпечено і потім дети сірати, щоб кожен чувствовав сьогодні поддержку государства. Цьогорічний бюджет, як завжди, не ідеальний для соціальної сфери. Втім, своєчасну допомогу та виплати отримують усі, хто цього потребує. Наша з вами задача сьогодні це максимально ефективно використовувати кожну соціальну соціальною яка предусмотрена в державному бюджеті. І обезпечить адресність кожної соціальної виплати і каже соціальне допомоги. у нас увеличено на 22%, А це майже на 9 мільярдів гривень державні пособия сім'ї з дітьми, інвалідами. Мельниччина соціальну допомогу надає якісно, а головне вчасно. На цей рік ми маємо збільшення соціальних виплат по різних напрямках від 15 до 25%. відсотків. Сьогодні вже перший транс по виплатах допомоги дітям, інвалідам, матеріал малозабезпеченим всім пільговим категоріях, проведений повністю 100%. Другий транс уже поступив в райони, і вчорашнього дня вже почали кошти поступили поступати безпосередньо до тих, хто має їх отримувати. Цьогоріч посадовці обіцяють відсутність проблем і у виплаті пенсій. Сума виплати по пенсії у нас в цьому році збільшилася майже. На 7,5% і буде складати на січень місяць 586 мільйонів. Сьогодні вже профінансовано 76,7%, Повністю 100% отримали військові пенсії, і виплата пенсії проводиться згідно графіку. Заборгованість у виплаті пільгових пенсій вирішать. А ще цьогорічний бюджет допоможе збільшити кількість страхових виплат. Юлія Фоміних, Володимир Вінськевич, новини Тіві 7